Вітаю, друзі! Сьогодні все ще 18 вересня 2024 року, і події на півдні Лівану, як на мене, потребують своєї уваги і відповідного осмислення. Нагадаю, що 17 вересня 2024 року у південному Лівані, переважно у членів Гезболи, це такого шиїтського угруповання, яке підтримується Iran, вибухнули сотні пейджерів через те, що туди, як припускають ізраїльською розвідкою, було закладено вибухівку чи на етапі їхнього виробництва, чи на етапі якомусь іншому, коли вони були придбані, і до того, як вони потрапили до цих членів Гезболи. В результаті цього було поранено сотні, якщо я не помиляюся, осіб, 12 осіб загинуло, і це породило таку серйозну паніку в південному Лівані, в Бейруті, столиці Лівану. І Хезболла заявила про те, що вони завдадуть певного удару у відповідь. І щойно Гезболла не змогла оговтатись від першого удару 17 вересня 2024 року. Сьогодні відбувалися похорони деяких членів Гезболи, і раптом на цих похоронах знову почали вибухати численні радіоприлади і електричні прилади, і знову є загиблі, знову спостерігається паніка в південному Лівані. А Ізраїль прямо заявляє про те, що зараз концентрується на північному фланзі війни, і його мета полягає в ослабленні Гезболи і в поверненні жителів на північ Ізраїлю. Як на мене, ці дії Ізраїлю потребують комплексного такого осмислення, тому що вони є дуже цікавими з багатьох аспектів. Ну, перш за все, ці дії свідчать про те, що розвідка Ізраїлю в Лівані і всередині руху Гезболи є дуже потужною. І вона спроможна реалізовувати масштабні спецоперації. По-друге, цю спецоперацію можна охарактеризувати як асиметричну дію, яка незначними коштами, зусиллями породжує масову паніку в середовищі ворога і сприяє дезорганізації його, деморалізації і досягненню кращому досягненню цілей Ізраїлю на цьому відтинку фронту. Крім того, ці дії Ізраїлю є свідченням свідомого кроку на загострення, на провокування Гезболли і Iran, адже Іран підтримує рух Гезболли. І це теж свідчення того, що Ізраїль хоче, схоже, остаточно вирішити проблему цього шиїтського руху так або інакше, і почувається в силі вирішити і перемогти цей рух. Крім того, це є виклик і Заходу. Ізраїль свідомо йде на загострення і ігнорує ті червоні лінії, які ми малювали США, західні країни. Німеччина вже заявила про призупинення постачання зброї до Ізраїлю, однак, незважаючи на це, Ізраїль, відповідно до власних міркувань національної безпеки, пішов на цей крок з метою досягнення своїх стратегічних цілей щодо своєї національної безпеки. Цікаво також, що Ізраїль не піарився до того, як він провів цю операцію. Він не знімав відосики, він не обіцяв величезний контрнаступ, він нічого не обіцяв. Він просто зробив, і ми всі це побачили. Це точно згідно стратегії китайського стратега, давнього китайського стратега Сунь-цзи. Спочатку роби з допомогою хитрощів, а потім про це говори. Я думаю, українській розвідці варто дуже уважно вивчити цей досвід Ізраїлю, хоча вона, поза сумнівом, сьогодні, я маю на увазі українська розвідка, проявилася, вдаривши потужно по російських складах, але зазвичай українська розвідка дуже багато часу приділяє надмірному піару, в той час, коли ми навіть не повинні знати прізвища нашого українського розвідника, а ми, на жаль, його знаємо. В Ізраїлі, я думаю, прізвище цього розвідника не знають. І врешті-решт, що ми можемо констатувати? Ми можемо констатувати, що Ізраїль провокує на відповідь і Гезболлу, і Ізраїль, сподіваючись на те, що вони повномасштабно нападуть на Ізраїль, і за Ізраїль впишуться Сполучені Штати Америки, і в такий спосіб Ізраїль зможе вирішити проблему не лише Гезболли, але й Iran. І у такий спосіб забезпечити свою національну безпеку на багато років вперед, з огляду на те, що ця війна все одно вже триває з 7 жовтня 2023 року. І тому, якщо її просто зробити в ній перерву, то це буде гірше, ніж довести її до якогось логічного завершення. Тому, ще раз повторюся, ці події у Лівані є дуже цікавими з точки зору державної стратегії, з точки зору розвідувальної стратегії, з точки зору безпекової стратегії, з точки зору політичної стратегії. І нам варто над цими подіями поміркувати. Слава Україні!